Просто хочу пояснити загальну ситуацію, яка сьогодні склалася в Російській Федерації. В них в дійсності санкційні обмеження, попри те, що вони там би говорили, привели до того, що економіка знаходиться в надзвичайно важкому стані. Але Китай заполонив їх ринок своєю продукцією. Китай є основним покупцем сьогодні сировини і енергоносіїв, що Росія продає на зовнішніх ринках. Китай допомагає Російській Федерації обходити санкційні обмеження по товарах подвійного використання, по елементній базі, без якої неможливо відновлення воєнної техніки. Я, напевно, зараз скажу дуже контроверсійну думку, але я її скажу. В мене є глибоке розуміння того, що припинення вогню на україно-російському фронті і знаходження якихось мирних шляхів вирішення цієї війни знаходиться навіть не в перемовинах з Путіним. Ті шляхи знаходяться у перемовинах з Сі Цзіньпіном. І саме в розмові Трампа і Сі Цзіньпіна, якщо б ще й за умови присутності Європейського Союзу, могли б бути вирішені проблеми, пов'язані з війною Російської Федерації в Україні.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.